Добрий день! Сьогодні з вами поговоримо про скорочення раціональних дробів. Теоретичний матеріал ви можете знайти в будь-якому підручнику з алгебри для 8 класу. Я за основу взяла підручник Олександра Істера. Для початку пригадаємо основну властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один і той самий відмінний від нуля вираз, то одержимо дріб, що дорівнює даному. Тобто, і ось коли ми чисельник і знаменник множимо на один і той самий вираз, і коли ділимо на один і той самий вираз c. Ця властивість нам дозволяє скорочувати дроби, а також призводити дроби до потрібного нам знаменника. Щоб скоротити дріб, нам треба розкласти на множники чисельник і знаменник дробу за потреби, виконати ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник та записати результат. Розглянемо приклад. Перше. Скоротіть дріб. 8ат у чисельнику, у знаменнику 12ап. Розкладати на множники чисельник і знаменник цього дробу в нас зараз немає потреби, тож можна одразу скорочувати. 8 і 12 ми можемо скоротити на 4. Що в нас залишиться тоді? Від 8 залишиться 2, від 12 залишиться 3. Також ми можемо скоротити на множник а, бо він є у чисельнику і знаменнику в першому степені. І залишиться в нас у чисельнику 2t, а в знаменнику 3p. Оцей дріб, він вже нескоротний. Далі, друге. А у п'ятому, С у четвертому, а в знаменнику мінус С у третьому, а у шостому. Ну, по-перше, оцей мінус із знаменника я одразу перепишу перед дробом, щоб я його не забула потім. Далі, тут ми можемо скорочувати а у п'ятому степені і а у шостому степені ми можемо скоротити на а у п'ятому степені. Пам'ятаємо, що коли будемо скорочувати, це ми виконуємо дію ділення. А у п'ятому степені поділити на а у п'ятому степені буде 1, а у шостому степені поділити на а у п'ятому степені. Давайте пригадаємо властивість степеня. При діленні степенів з однією основою основа залишається без зміни, а від показника діленого віднімаємо показник дільника 6 мінус 5. І залишиться а у першому степені або просто а. Отже, тут у знаменнику залишиться в нас а. Далі, так само, у чисельнику стоїть с у четвертому степені, у знаменнику с у третьому. Ми можемо скоротити на с у третьому степені. У знаменнику залишиться одиничка, а у чисельнику с у четвертому степені поділити на с у третьому степені. Від показника діленого віднімаємо показник дільника, маємо с у першому степені. Тож отримаємо ми тут дріб мінус с поділене на а. Цей дріб вже є нескоротним.
Третє. У чисельнику 4х плюс 2 у квадраті, у знаменнику х плюс 2 у кубі. Чисельник поки перепишемо без зміни. А в знаменнику х плюс 2 у третьому степені ми можемо подати у вигляді добутку х плюс 2 у квадраті помножити на х плюс 2. І тепер дивіться, в нас є один спільний множник, це х плюс 2 у квадраті. Ми можемо виконати скорочення на цей множник, і залишиться в нас у чисельнику 4, а у знаменнику х плюс 2. Розглянемо четвертий приклад. По-перше, тут подивіться числові множники 12 і 16, ми можемо їх скоротити на 4. Тоді в нас у чисельнику 12 поділити на 4 буде 3, а 16 поділити на 4 буде 4. Далі, у чисельнику в нас стоїть х у третьому степені, а в знаменнику х у другому степені. Ми можемо скоротити на х у другому степені. Ну, так само, якщо докладно розписати, то х у третьому степені ми можемо представити як х у квадраті помножити на х. А в знаменнику це буде просто х у квадраті. Далі, y мінус 7 у чисельнику поки залишимо без зміни, а в знаменнику y мінус 7 у квадраті це те саме, що y мінус 7 помножити на y мінус 7. І дивіться, тепер ми можемо виконати скорочення на спільні множники х у квадраті, а також y мінус 7. Що в нас залишається? У чисельнику буде 3х, а в знаменнику 4 помножити на y мінус 7. Наступний п'ятий. Тут у нас вже треба чисельник і знаменник розкласти на множники. Одним із способів розкладання многочлена на множники в нас був спосіб винесення спільного множника за дужки. Ось якраз перед нами той спосіб треба застосувати. Ну, по-перше, тут який множник можна? 2х можна спільний множник винести за дужки. Що в нас залишиться у дужках? Коли ми виносимо спільний множник, ми ділимо на цей вираз. Двійки вже не буде. Був х квадрат, тобто це х помножене на х. Да? 1х ми винесли спільний множник за дужки, залишився ще один х. Далі мінус, тут дивимось, 10 було, двійку виносимо, тобто ділимо на 2. 10 поділити на 2 буде 5. Х винесли за дужки, залишився y. І знаменник переписуємо х мінус 5y. І ось подивіться, на оцей вираз х мінус 5y ми можемо тепер скорочувати. В знаменнику в нас залишиться одиничка, ми її вже записувати не будемо. У відповіді отримаємо 2х.
У шостому виразі, шостий дріб, тут теж треба чисельник і знаменник розкласти на множники. У чисельнику тут треба застосувати формулу квадрат суми двох виразів. Пригадайте, будь ласка, цю формулу. Я її ось тут в сторінці напишу. Квадрат суми двох виразів а плюс b у квадраті дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток цих виразів а, b і додати квадрат другого виразу. Перед нами стоїть права частина цієї рівності, а нам треба записати ліву. Отже, тут у нас буде х, ось у нас квадрат першого виразу, ось у нас квадрат другого виразу. 25 – це 5 у другому степені. Отже, маємо х плюс 5 у квадраті. А посередині ви можете перевірити, це стоїть їх подвоєний добуток. 2 помножити на 5 і помножити на х. Далі, у знаменнику тут можна спільний множник винести за дужки m. І в дужках у нас залишиться від першого доданку х, а від другого 5. І тепер дивіться, можна на спільний множник х плюс 5 виконати скорочення. Я зараз вже не буду докладно розписувати, так як, наприклад, у четвертому завданні я робила. Бачите, ось тут дужку y мінус 7 у квадраті я розписувала y мінус 7 помножити на y мінус 7. Я тут у знаменнику закреслюю ось цей множник, а у чисельнику закреслюю оцю двієчку, показуючи тим самим, що залишиться в мене у чисельнику х плюс 5. На дві дужки розписувати не буду, а просто двієчку закреслю. І залишиться одна дужечка х плюс 5. І в знаменнику m. Оце нескоротний дріб. Далі, сьоме. У чисельнику так само розкладаємо на множники, але тут уже пригадаємо з вами формулу різниця квадратів двох виразів. А у квадраті мінус b у квадраті дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на їх суму на а плюс b. Одиничка – це в нас одиничка у другому степені. Тож тут у чисельнику ми запишемо p мінус 1 помножити на p плюс 1. А в знаменнику винесемо спільний множник p у квадраті за дужки. Що в нас тоді залишиться у дужках? Тут стояла p у третьому степені. P у третьому степені – це те саме, що p у другому степені помножити на p. P у другому степені ми винесли за дужки, отже, залишається просто p.
Мінус, і p у квадраті винесли за дужки, залишиться одиничка. Можна міркувати ось тут таким чином, а можна міркувати, як насправді це відбувається. Да? Коли ми виносимо спільний множник за дужки, ми ділимо на цей множник. P у третьому степені поділити на p у другому степені дорівнює. Основа степеня залишається без зміни, а від показника діленого віднімаємо показник дільника. 3 мінус 2 – це буде 1. Одиничку як степінь вже не записуємо, показник степеня. Виконуємо скорочення на множник p мінус 1 і залишається в нас у чисельнику p плюс 1, а в знаменнику p у квадраті. Наступне восьме. У чисельнику винесемо спільний множник c за дужки, в дужках у нас залишиться m плюс 4. А в знаменнику знову скористаємось оцією формулою квадрат суми двох виразів. У нас стоїть ось це у нас права частина формули. M у квадраті – це квадрат першого виразу, плюс 16 – це 4 в квадраті, тобто квадрат другого виразу. Посередині стоїть їх добуток, ось тут 8m, подвоєний добуток. Скорочуємо на m плюс 4. Так само я ось тут закреслю вираз m плюс 4, а в знаменнику закреслюю цю двієчку, показуючи тим, що одна дужка m плюс 4 в мене залишиться. M плюс 4 в знаменнику, у чисельнику залишиться c. Далі дев'яте. Тут для чисельника ми застосуємо спосіб групування. Я згрупую доданки у чисельнику, причому згруповувати їх треба таким чином, щоб вони мали спільні множники у дужках вирази. Далі тут я поставлю знак мінус, і увага, у дужках тут у мене знаки зміняться на протилежні. Буде 3y плюс yn. Подивіться, якщо виконати знову розкриття дужок, то ми якраз і отримаємо мінус 3y мінус yn. У знаменнику 7 винесу за дужки, p мінус y залишиться. Тепер у чисельнику я з перших дужок виношу спільний множник p за дужки, у дужках залишиться 3 плюс n. А у других дужках тут y виношу за дужки, залишиться 3 плюс n у дужках. Так, тут буде 7 помножити на p мінус y. І подивіться, будь ласка, в мене в чисельнику спільна дужка є 3 плюс n. Оцю спільну дужку 3 плюс n, ось вона ось тут у нас і ось тут. Оцей спільний множник я тепер виношу за дужки. І залишається в нас ось 3 плюс n я винесла, Якщо так пальчиком закрити, від першого доданку залишиться p, а від другого мінус y. Знаменник у нас 7 помножити на p мінус y. І тепер на оцей множник p мінус y я виконую скорочення p мінус y. Ой, ось тут y у нас. Залишається 3 плюс n, а в знаменнику 7. І останнє, десяте. Ну, в чисельнику одразу бачимо 7, виносимо спільний множник за дужки. Чому, дивіться, типова помилка, яку всі роблять, пишуть от так. 7, а у дужках а плюс а в квадраті. Це неправильно. Від оцієї цифри, від 7, тут залишиться одиничка. Адже коли ви виносите спільний множник за дужки, ви ділите на цей множник. 7 поділити на 7 буде 1. Тож ось тут у дужках обов'язково ще записати 1 плюс 7а поділити на 7 буде а, і 7а у квадраті поділити на 7 буде плюс а у квадраті. Звертайте, будь ласка, на це увагу. У знаменнику пригадаємо формулу різниця кубів двох виразів. Я її трошки ось тут знизу напишу. А у кубі відняти b у кубі. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх неповний квадрат суми а у квадраті плюс АБ плюс b у квадраті. Неповний квадрат – це означає, що ось тут у дужках стоїть не подвоєний добуток, а просто добуток виразів. Розкладаємо на множники знаменник за цією формулою. Маємо а мінус 1 помножити, у других дужках буде а у квадраті плюс а плюс 1. І подивіться, ось у нас однакова дужка є у чисельнику і у знаменнику, лише доданки не в тому порядку стоять. Скорочуємо на цю дужку, на цей множник, і залишається 7 поділити на а мінус 1. Розглянемо наступний тип завдань. Це коли треба дріб звести до певного знаменника. Це теж ми можемо робити, застосовуючи основну властивість раціонального дробу. Наприклад, звести ось цей дріб до знаменника y у сьомому степені. У нас тут у знаменнику стоїть y у третьому степені. Питання: на який вираз треба домножити знаменник, щоб ми отримали y у сьомому степені?
Правильно, треба домножити на y у четвертому степені. Адже при множенні степенів з однією основою основа залишиться без зміни, а показники додаються. 3 плюс 4 буде 7. Тож знаменник дробу домножаємо на y у четвертому степені. Але за основною властивістю дробу на цей вираз нам треба домножити і чисельник. І тепер спрощуємо. У чисельнику буде x, y у четвертому степені, а в знаменнику y у сьомому степені. Ну, тобто виконали дії у чисельнику і у знаменнику. Другий приклад. 5 поділити на а мінус b треба звести до знаменника а у квадраті мінус аб. Спочатку давайте розкладемо ось цей знаменник новий на множники. Винесемо тут а за дужки. У дужках у нас залишиться а мінус b. І ось подивіться, будь ласка, на знаменник нашого старого дробу. А мінус b тут у нас вже є. Не вистачає лише цього множника а. Отже, чисельник і знаменник цього дробу треба домножити на множник а. Що в нас буде? Чисельник домножаємо на множник а, і знаменник а мінус b теж домножаємо на цей множник а. Розкриваючи у знаменнику дужки, ми отримаємо а у квадраті мінус АБ. А в чисельнику буде 5а. Якраз у знаменнику ми отримали той вираз, який нам потрібен був. Далі, третє. Звести оцей дріб до знаменника 4 мінус p у квадраті. Так само новий знаменник розкладемо на множники. Скористаємося тут формулою різниця квадратів двох виразів. Ми вже таку формулу сьогодні з вами згадували. Ось вона, ця формула. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тут у нас буде 4 – це 2 у квадраті, тож тут маємо 2 мінус p помножити на 2 плюс p. Подивимося, що тут у нас є зараз у дробі. P поділити на p мінус 2. Ага, дивіться, у нас тут 2 мінус p, а тут p мінус 2. Щоб тут доданки змінили знаки, нам треба помножити, по-перше, на мінус одиничку домножимо, тоді доданки змінять знаки, буде мінус p плюс 2 або мінус p плюс 2, або це те саме, що 2 мінус p. А також потрібно домножити ще на ось цей ось множник 2 плюс p і помножити на 2 плюс p. І за основною властивістю дробу на такий самий вираз потрібно домножити і чисельник дробу. Мінус 1 помножити на 2 плюс p.
Розкриваємо дужки в чисельнику і у знаменнику. Мінус, так, p помножити на 2 це буде 2p, p помножити на p це буде p у квадраті, і ще мінус одиничка, тобто буде мінус p у квадраті. Тут у нас, коли ми помножимо першу дужку на мінус одиничку, то там у нас доданки змінять знаки. Буде 2 мінус p помножити на 2 плюс p. І тепер знаменник цього дробу ми можемо згорнути за формулою. Це якраз і буде 4 мінус p у квадраті. І чисельник мінус 2p мінус p у квадраті. Все, ми звели дріб до потрібного знаменника. Оце завдання зведення дробу до потрібного знаменника нам стане в нагоді, коли ми будемо вивчати з вами додавання та віднімання раціональних дробів. Тому, будь ласка, зараз оце треба вивчити. Там ми будемо зводити дроби до спільного знаменника. І якщо зараз не навчимося зводити дріб до потрібного знаменника, то там нам буде дуже важко. Зверніть, будь ласка, на це завдання увагу. І останнє завдання розглянемо – це побудувати графік функції. Знайдіть область визначення функції та побудуйте її графік. Давайте пригадаємо, що область визначення функції – це множина всіх значень х, при яких оцей вираз буде мати зміст. Це в нас дріб, і ми пам'ятаємо, що дріб має зміст тоді, коли його знаменник не дорівнює нулю. Тож для цього випишемо знаменник цього дробу 2 мінус х, розв'яжемо відповідне рівняння, знайдемо ті значення х, коли знаменник перетворюється на 0, і виключимо ці точки з області визначення функції. 2 мінус х дорівнює 0, мінус х дорівнює мінус 2, двійку перенесли вправо з протилежним знаком, домножили ліву і праву частину цієї рівності на мінус одиничку, і тоді в нас х дорівнює 2. Отже, оця точка х дорівнює 2, знаменник перетворює на 0 це значення х. Тож область визначення функції, пам'ятаємо, позначається англійською буквою D від y, ми запишемо ось так: х не дорівнює 2. Всі значення х, всі числа, окрім 2. Тепер трошки спростимо вираз цей, щоб нам було зручно побудувати графік функції. Х у квадраті мінус 4х плюс 4, а в знаменнику 2 мінус х.
Скоротимо цей дріб. Розкладемо чисельник цього дробу на множники. Перед нами формула квадрат різниці двох виразів. Ми сьогодні з вами пригадували аналогічну формулу. Ось вона, квадрат суми. Квадрат різниці – це коли ось тут стоїть а мінус b, і тоді тут ми розкладаємо квадрат першого виразу мінус подвойний добуток двох виразів і додати квадрат другого виразу. Згортаємо тут за формулою, маємо х мінус 4, це в нас 2 у квадраті, тобто тут маємо х мінус 2 у квадраті. А в знаменнику 2 мінус х. Подивіться, начебто хочеться скоротити, але щось не те, да, знаками відрізняються. Взагалі, ось такий вираз х мінус 2 в квадраті. Тут можна поміняти місцями 2 мінус х записати, тобто мінус одиничку винести за дужки. За рахунок оцього квадрату ми можемо це робити. Х мінус 2 у квадраті – це те саме, що 2 мінус х у квадраті. І так буде з будь-яким степенем, якщо той степінь буде парним. Якщо цей степінь буде непарний, то там уже з'явиться у вас мінус перед цією дужкою. А так як цей степінь парний, то цей парний степінь цей мінус з'їдає. Тож тут у нас у чисельнику буде 2 мінус х у квадраті і в знаменнику 2 мінус х. І ось подивіться, я на 2 мінус х виконую скорочення, у знаменнику закреслюю, а в чисельнику оцю двічку закреслюю. Отримаю вираз 2 мінус х. Тож наша функція, оця, яка була така страшна, тепер перетворилась на функцію y дорівнює 2 мінус х. Лише з отакою областю визначення, про неї не треба забувати. Побудуємо графік цієї функції. Пам'ятаєте, коли ми з вами будували, ми отаку табличку малювали і по точках будували. Це лінійна функція, її графіком буде пряма. Знайдемо декілька точок, наприклад, мінус 2, 0 і двійку я візьму, але отак навіть виділю ось тут, щоб ми не забували, що ця точка не належить області визначення функції, але вона нам допоможе побудувати графік. Підставляємо замість х мінус 2. 2 мінус мінус 2. Мінус на мінус дає нам знак плюс, 2 плюс 2 буде 4, y дорівнює 4. Коли х дорівнює 0, 2 відняти 0 буде 2. Коли х дорівнює 2, 2 мінус 2 буде 0. І оця точка виділена, не забуваємо про неї.
Так, ставимо точки на координатній площині. Перша точка мінус 4, мінус 2, 4. По х мінус 2, по y 4. Ось вона, ця точечка буде. Друга точка 0, 2. По х 2, по y, перепрошую, по х 0, по y 2. Ось вона, ця точечка. І наступна точка 2, 0. І увага! Її ми будемо зображувати виколотою точкою на графіку. Ми покажемо, що вона не належить графіку функції, тобто ось такою порожньою. І проводимо ось так пряму через ці точки. Під лінієчку проводимо ось так пряму. А через цю точку пряма в нас не проходить. І так піде далі графік функції. Графік функції буде ось така пряма. І точка 2, 0 в нас виколота, тому що область визначення х не дорівнює 2. Ось таким чином, незафарбованою точкою ми показуємо, що х не дорівнює 2. Розглянемо ще один приклад. Ось такий графік функції. Так само спочатку знайдемо область визначення цієї функції. Випишемо знаменник і знайдемо ті значення, при яких знаменник перетворюється на 0. Мінус 5х залишаємо зліва, 25 переносимо вправо з протилежним знаком. Поділимо ліву і праву частину рівняння на мінус 5, і тоді в нас залишиться х дорівнює 5. Отже, областю визначення цієї функції будуть усі числа, окрім 5. Х не дорівнює 5, тому що при х дорівнює 5 знаменник дробу перетворюється на 0, а отже цей вираз не має змісту. І випишемо цей вираз і спробуємо його трошечки спростити, тобто спробуємо скоротити цей дріб, щоб нам було зручно побудувати графік функції. У чисельнику можна винести спільний множник х за дужки, виносимо його. У дужках у нас залишиться х мінус 5. А в знаменнику, дивіться, якщо ми винесемо 5 за дужки, то в нас у дужках залишиться 5 мінус х. А нам же ж хочеться скоротити. Давайте винесемо мінус 5 за дужки, і тоді в нас у дужках знаки зміняться на протилежні. Буде мінус 5 плюс х. А це в нас дорівнює, так, чисельник я поки перепишу без зміни, мінус 5. А тут у дужках запишу у зручному для нас вигляді, коли на першому місці додатний доданок. Х плюс, перепрошую, х мінус 5. Просто місцями зміню два доданки. Х мінус 5. І виконаю скорочення на х мінус 5. Ось і ось так. І дорівнює в нас Х поділити на мінус 5. І оцей мінус я одразу поставлю перед дробом вже. Мінус х поділити на 5. Тож наша функція вже має вигляд y дорівнює мінус х поділити на 5, але з оцією областю визначення х не дорівнює 5. Так само бачимо, що це лінійна функція, її графіком є пряма. Побудуємо табличку значень цієї функції. Візьмемо точки, наприклад, мінус 5, 0 і 5. Точку 5 я знову ось так виділю, щоб ми не забули про неї, що вона не входить у нас в область визначення. І точку на графіку це будемо зображувати виколотою точкою. Коли х дорівнює мінус 5, мінус та на мінус дасть нам знак плюс, 5 поділити на 5 буде 1. Коли х дорівнює 0, 0 поділити на 5 буде 0. Коли х дорівнює 5, 5 поділити на 5 – 1, та ще зі знаком мінус буде мінус 1. І оцю точку я знову так кружечок обведу, щоб не забути, що це виколота точка. Так, ставимо на координатній площині. Перша точка мінус 5, 1. Мінус 5, 1, ось вона ця точечка буде. 0, 0, початок координат. І 5 мінус 1 – це виколота точка. 5 мінус 1. Ось так я її пустою зображу, не буду її закрашувати. І проводимо пряму через ці точки. Цей графік буде пряма. І тут пряма не проходить через цю точку, бо ця точка не належить області визначення. Ось графік цієї функції.